Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носа при нежитю.
На Росії палають заводи «Газпрому» та «Лукойлу».
Что-то тут не так.
Нові правила перетину кордону з ЄС і можливі депортації із Канади. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне далі. Україна і Польща створять спільну оперативну групу з Б П Л А, до якої увійдуть військові обох країн. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль.
Ми поставили собі ціль тисячі дронів. Це не просто ціль, це необхідність, аби ефективно збивати всі російські дрони. Ми розуміємо, що вісімсот дронів за ніч – це той рівень, який Російська Федерація вже продемонструвала на практиці. Відповідно, нам треба мати не менше тисячі дронів-перехоплювачів. Цей рівень буде досягнутий. Я не можу говорити, який на сьогодні рівень, але вже найближчим часом цей рівень буде реалізований.
Ну а наші сили спецоперацій уразили Волгоградський ен пе зе. Його роботу зупинили. Це найбільший виробник палива на півдні Росії. Ну і щорічно Волгоградський ен пе зе переробляє більше п'ятнадцяти мільйонів тонн нафти, а це п'ять відсотків від усієї переробки на Росії. В аеропорту Волгограда вводили план «Кавьор», було скасовано два московських рейси. Місцеві жителі повідомляли про понад десяток вибухів. Також дрони атакували нафтозавод «Газпрому» у Башкортостані. До кордону України тисяча чотириста кілометрів. Це найбільший в Росії інтегрований нафтохімічний комплекс, який виробляє бензин, дизельне паливо та іншу продукцію. Місцеві запідозрили, що якось не так собі вони уявляли так звану ес ве о.
Что-то тут не так.
А на кордоні з Польщею перевіряють нову біометрію. В українців сканують обличчя і беруть відбитки пальців при в'їзді та виїзді. Через це можливі затримки на кордоні. Тому українцям радять планувати більше часу на перетин кордону з Польщею. Нарешті Соловйов почав приносити користь Україні, бо пропагандист розкрив секретну базу елітного центру ударних дронів «Рубікон». Про це йдеться у розслідуванні Радіо Свобода. Про центр стало відомо у жовтні двадцять четвертого року після візиту міністра оборони Росії Андрія Білоусова. За два місяці «Рубікон» нібито уразив понад чотириста одиниць української техніки. «Рубікон» відзначився у Курській області, де його дрони значно ускладнили українську логістику. Крім бойових завдань, підрозділи «Рубікона» навчають операторів Б П Л А і створюють школи для місцевих підрозділів на окупованих територіях. Українські військові називали «Рубікон» топовим підрозділом. Але тепер центр більше не секретний для українців, тож чекаємо на гарні новини від наших військових. А на Білгородщині через загрозу дронових атак місцеві водії захищаються як можуть підручними засобами.
Натомість Зеленський заявив, що одна з українських операцій на території Росії тривала два місяці і принесла дуже хороші результати. Але що це була за операція, не уточнив.
Ми, в свою чергу, робили деякі операції у відповідь. І я вважаю, що вони також були хорошими. Дуже хороші результати. Одна операція йшла два місяці. Так, і я думаю, що у них є великий суспільний резонанс через цю операцію. Великий суспільний, хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав. Це не через те, що вони втрачали життя цивільних людей, до речі. І тут я хочу сказати, що це рівень відповідних кроків з нашої сторони, коли у них цивільні люди живі, не працююча логістика. А у нас, як ви бачите, вони не думають про те, що вони роблять, просто вони конкретно вбивають людей, тому це терористичні акції.
Дональд Трамп, який мав іти поруч із королем Великої Британії, випередив його та став поряд із гвардійцем. Згодом президент США ще й поплескав Чарльза третього по спині, порушивши королівський протокол. Сам король Великої Британії заявив про підтримку України під час державного обіду з президентом США. Він похвалив Трампа за особисту відданість пошуку рішень деяких найскладніших конфліктів у світі з метою забезпечення миру.
Our countries have the, the, the closest defense, security and intelligence relationship ever known.
Наші країни мають найтісніші відносини у сфері оборони, безпеки та розвідки, які будь-коли відомі. У двох світових війнах ми разом боролися, щоб перемогти сили тиранії.
In two world wars, we fought together to defeat the forces of tyranny.
Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники разом підтримуємо Україну, щоб стримувати агресію та забезпечувати мир.
Today, as uh, tyranny once again threatens Europe, we and our allies stand.
Словаччина та Угорщина просять альтернативи російській нафті, аби відмовитися від неї. Так вони заявили, що будуть чинити опір тиску з боку Трампа щодо скорочення імпорту російської нафти і газу, доки країни-члени Є С не знайдуть достатніх альтернативних джерел постачання. Про це пише Блумберг. Кажуть, їм потрібні спеціальні умови, щоб не шкодити своїй економіці. Президент України Володимир Зеленський каже, що наступного року Україна має витратити сто двадцять мільярдів гривень на війну. Половину вдасться забезпечити з бюджету, але ще половину потрібно шукати. Але пріоритет є закінчення війни.
Я сподіваюся, що ми завершимо цю війну, але в будь-якому випадку план А – це завершити війну, план Б – сто двадцять мільярдів. І це великий виклик. Я не кажу, що нам треба буде в часи миру, тобто під час припинення вогню чи під час безпекових гарантій, що нам треба буде так багато коштів, протягом десяти років, але в будь-якому випадку ви повинні розуміти об'єм цього питання.
Народні депутати звернулися до президента щодо присвоєння звання Героя України українському політику Андрію Парубію. двісті тридцять народних депутатів підтримали звернення до президента. Проти був один депутат, ще п'ятдесят п'ять не голосували. У Канаді чоловіки з українським громадянством, які претендують на постійне проживання в цій країні, почали отримувати офіційні листи із вимогою підтвердити, що вони не ухиляються від військової служби в Україні. Але в Центрі протидії дезінформації кажуть, що жодних депортацій з Канади чи перевірок ухилянтів немає. Путін звільнив Козака, який закликав до перемовин з Україною, бо бажає воювати далі. Така думка аналітиків Інституту вивчення війни. Адже Козак був чи не єдиним незгодним із політикою війни проти України. А Путін та його радники об'єднуються навколо своєї відданості продовженню війни в Україні і навколо максималістських воєнних вимог Путіна. Золота статуя Трампа з біткоїном з'явилася біля Капітолію. Ініціативу профінансувала група криптоінвесторів, які хотіли привернути увагу до ролі цифрових валют і державної політики у фінансовій сфері. Інсталяція є тимчасовою, і статую зробили з міцного пінопласту, щоб її можна було легко транспортувати і встановлювати. Є С збудує стіну проти дронів на східному кордоні за допомогою українських технологій. Проникнення групи російських дронів у Польщу показало, що НАТО не готове ефективно протистояти масовим нальотам дешевих безпілотників. Євросоюз створить безпілотний альянс з Україною, підкріплений фінансуванням у шість мільярдів євро. А Данія закупить здатні бити вглиб Росії ракети для захисту від нападу. Досвід війни в Україні показав, важливо не лише збудувати ешелоновану протиповітряну оборону, а й мати засоби для завдання ударів по цілях на території противника, у тому числі по ракетних установках. Головнокомандувач армією Данії каже, що високоточна зброя великої дальності дозволить військовим протистояти загрозам до того, як вони досягнуть їхньої території.
Ми купуємо високоточну зброю великої дальності для того, щоб уникнути ситуації, коли вона необхідна. Цього вимагає НАТО, і це сприятиме прагненню Європи захистити себе не пізніше дві тисячі тридцятого року.
Єврокомісія запропонувала припинити фінансову підтримку Ізраїлю через ескалацію конфлікту у секторі Гази. Також планують ввести санкції проти екстремістських міністрів країни.
Потрібне негайне припинення вогню, необмежений доступ до всієї гуманітарної допомоги та звільнення всіх заручників, яких утримує Хамас.
На цьому в мене все. Дякую вам, що дивитесь. Пишіть свої думки у коментарях.